Всіх вітаємо. По бойлеру 200 літрів з лишнім, де знімемо ще окремий огляд. Дуже <laughs> незручно для мене робити, особисто звик до великих діаметрів і з тим змійовичком, і з тим всім там вміститися. Не так просто все виходить. Ще й тут 25 метрів. Мова не про те, мова про те, що багато людей, я бачу, вже почали копіювати нас. Я поділився, всі секрети, як то кажуть, виложив. Про те, як ми розвальцовуємо, можете копіювати, можете не копіювати. О, мені деякі є люди, що я їм підказав, кажуть, ти людям не показуй, мені розказав, а більш нікому не показуй. Ми робимо розвальцовочку ось так. Все вже показував, це як воно вариться, як воно обточується, вже є все на нашому каналі. І багато хто копіює, але коли копіюють, <clears throat> це не значить, що зроблено так само, як в нас. Коли роблять люди десь щось чи неякісно, чи якісь помилки, ми відповідальності не несемо. Тобто, якщо ви десь побачите щось подібне, і там воно десь людей щось чи підвело, чи не так воно щось там недобре зроблено, це не значить, що це на 100% так, як в нас. Десь щось людина підглянула, зрозуміло, не зрозуміло, чому я так пишу, кажу. Десь я, можливо, знайду фотографію, коли мені людина прислала, зложила взагалі систему, ну, не так, як ми робимо. Каже, я зробив по вашій схемі. Людина думає, що вона зробила по нашій схемі, думає. От бачите, як у нас зроблена розвальцовочка рівномірненько, все рівненько, гарненько. Ну і потім як запаковується, все вже показував я. Фокусу немає. Все показував. Тобто за копії я відповідальності абсолютно ніякої не несу. Так само, як за ті шви. До речі, бачимо, що в нас оцей ще не варений, тільки з тильної сторони проварений. Оце вивертня сторона, це електродом ОНІ 1355. Оце вже фінішний шов. Так само за ці кришки, хто там якщо завальцьовує, теж я багато людей понаучував. О, але я не несу відповідальність. Там є деякі дрібні нюанси, я не можу ручатися, коли хлопці працюють тут мене на очах, як то кажуть, тоді я можу проконтролювати, які там шов, яке що. А хто там робить десь просто для себе, я не можу сказати. Можливо, там якісно, можливо, навіть краще, ніж в нас зроблено. А можливо, там взагалі щось зліпили і думають, що вони скопіювали. Тобто я за копії відповідальності не несу, якось так. Все, що повторюєте, як то кажуть, на свій страх і ризик. Все, всім до побачення.